Чим більше знаєш, тим ширше твій світогляд і тим більше розуміння, що ти не знаєш нічого. Так само з бізнесом і з роботою. Чим більше ти вмієш, тим коли якісь такі несподівані зміни, і ти їх взагалі боїшся, тому що тобі здається, що якщо ти переїдеш в іншу країну, або якщо ти підеш з цієї роботи, то тобі лише два варіанти є: там, прибирати або піти баристом в кав'ярню. І цікаво, що в мене таке саме було, коли я пішла з нерухомості. Але що саме цікаве, що ми не розпаковуємо свій власний досвід і не розуміємо, що якщо ми досягли успіху в якомусь одному напрямку, то в нас є вміння досягати успіху, а це і дисципліна, і зосередженість, і відповідальність. Тому, коли ви змінюєте країну або звільняєтесь з роботи, вам, можливо, потрібно лише дуже невелика кількість часу, щоб здобути нові навики. А от здобути успіху ви вже вмієте. І в новому напрямку у вас вийде теж.